Надя, доброго дня вам.
І, і ще багато. Привіт. Ти відразу так кажеш про е, наслідки і підсумки, але, може, для тих, хто в танку, я буквально двома реченнями розповім, що було. Тобто на вихідних першого числа був, була велика конференція TEDxKyiv. Це салон TED, конференції світової в Україні, і незалежний, але ми його робимо по ліцензії, як і в всьому світі. І він був шостим уже, тобто шостий рік поспіль, і зібрав рекордну кількість глядачів. Тобто ми робимо його в Українському домі вже другий рік, а попередньо взагалі він був там, я не пригадую, в будинку актора чи в будинку вчителя. І це надзвичайно перший хороший наслідок і результат, тому що ми хвилювались, чесно кажучи, що зараз такий бентежний час і квитки коштовні на цю конференцію. Зараз поясню, чому це подія не прибуткова, але квитки коштовні і доволі такі нормальні, це чотириста гривень, але конференція триває весь день. Ми хвилювалися, що ми їх не продамо, в результаті ми за півтора тижня продали всі місця в залі. Ось, і, але ж ви знаєте, як у нас організовуються події, партнери, друзі, медіа, і тому в нас був повний зал, повні східці під сценою, знаєш, як на рок-концерті. Тобто шістсот людей було в залі, і вони були всі майже від початку до кінця. І цей, про що це свідчить? Це свідчить про те, що, не дивлячись на вище згадані бентежні часи і суспільну втому, це хороший індикатор того, що ми готові рухатись далі, що немає того страшного слова, яке зневіра, що люди, особливо люди, такі лідери думок, тому що там дуже непрості люди як на сцені, так і в залі, що вони готові і вони дивляться в майбутнє, тому що інакше п'ятсот <laughs> людей не купило би квитки по чотириста гривень всього-навсього там на один день на таку доволі специфічну міжгалузеву конференцію.
Але, Надя, ну, звикли от середовище там зовнішнє, так, навіть от ми говорили також про TEDx, коли він починався, що це така собі от конференція, де виступають спікери, дуже класні спікери. Був Богдан Гаврилишин, наприклад, який своєю вічною такою концепцією бути українцем, якщо не помиляюсь, так, тобто як, як так залишатись, залишаюсь українцем, здається, так, так якось називається, якщо правильно його концепція, так, яку він постійно там проповідує вже багато років. Але тим не менше його слухають, тому що правильні речі, насправді, як на мене, говорить людина. Так, про Олену Стяжкіну вже говорила, але насамперед, це що? Пошук нових ідей. Бо я знаю, що за п'ятнадцять хвилин приблизно мають, так, так, вісімнадцять максимум, так.
Максимум, вісімнадцять максимум, так.
Пошук нових ідей, пошук нових візій. Говорили ми, що це там за обріями, так, називалось, тобто, що намагання заглянути в післязавтра, так?
Так. Типу, що, що таке...
До чого договорились, додумалися, чи, чи що?
Ага, ти, ти про висновки.
Так.
От дивись, тут знову ж таки повернусь, тому що не, не втомлюсь це розтлумачувати, і мені це приносить задоволення. Тобто сама конференція TED – це світовий рух. І двіж, так і хочеться сказати, бо це дійсно не мій є. Вона ще з вісімдесят четвертого року проводиться в Каліфорнії, і зараз ці незалежні салони існують по всьому світі. І по всьому світі вони керуються одним єдиним вектором. На сцені є люди, які мають ідеї, варті поширення. Деколи це відомі люди, але далеко не завжди. Тобто, якщо ми подивимося на світовий сайт TED, де розміщені відео багатьох виступів, то там в топах дуже часто люди, яких ніхто не знає. Тому що, наприклад, там виступав і Боно, і Білл Гейтс. У них непогані такі візіонерські були доповіді, але вони явно не мають мільйони переглядів порівняно, наприклад, з Крісом Андерсоном, який одна з самих топових лекцій TED, як реформувати освіту і чому школи вбивають креативність, та в світовому контексті.
Угу. Угу. Угу.
Тобто на сцену виходять люди з різних галузей, яким є що сказати, бо вони своєю діяльністю змінюють, не побоюсь цього слова, планету і процеси, в яких вони працюють. І тому і слоган TED «Ідеї варті поширення». І, власне, як такого висновку з конференції TED, в принципі, бути не може, бо це дуже строкаті спікери з різних сфер.
Угу.
Але задається тема, яка хоч якось збирає, ну хоч, знаєш, якийсь лейтмотив, який об'єднує тих спікерів, щоб людям не порвало мозок, знаєш, там, від різноманіття. Тобто кожен салон там по цілому світі, так прийнято, він обирає собі тему. Теми часто доволі метафізичні, і цього року це тема за обрієм. Минулого року була тема, господи ти боже мій, не межі, можливо, я вже не...
Угу. Межі можливо, так, здається.
Так, тобто, часто це така, знаєш, хоча б якась фігуральна ниточка. І, але, скажу тобі чесно, що, знову ж таки, будучи в залі весь цей час і беручи участь в підготовці, правда, я не працюю безпосередньо зі спікерами, у нас є ціла елітарна, крута команда по підготовці та і їхньому пушенні і роботі з ними, щоб їхні доповіді були в форматі TED.
Яка їх добирає, так?
Але я бачу наскрізно цю роботу, і я скажу тобі, що нам вдалося виправдати тему цього українського TED за обріями. Тому що прийшли люди, які, як ні, які говорили візіонерські речі, які як ніколи зараз потрібні країні. Тобто, знову ж таки, в плані соціології, вони як ніколи потрібні. Що раніше наша TED-спільнота, знаєш, ми як такі собі якісь психи. Тобто всі займаються бізнесом, платять хабарі, виплачують кредити, ну, до того всього, що в нас відбулося в країні через двадцять днів чи через скільки рік уже як.
Угу.
Так? Тобто до того ми такі, знаєш, собі каста психів, які, типа, тусуються з людьми, які роблять нейроінтерфейси, знаєш, там їздять десь по світу, на екскурсії в Силіконові долини, і якби в нас такий, знаєш, нас і сприймає обмежене коло е, потенційних психів, <laughs> знаєш. А зараз мені здається, що ці речі візіонерські, вони вже заходять набагато ширшій кількості людей. І це дійсно погляд за обрій, тобто це погляд в завтра, і в якому, от я, чесно, більш впевнена після цієї конференції, знаєш, не дивлячись якісь там е, дані Інституту Разумкова. Я просто бачу повний зал, переповнений зал, знаєш, людей, які це слухають, абсолютно різних, строкатих. Я думаю, що це дуже чіткий е, симптом е, виздоров... оздоровлення.
Просто, знаєш, я думаю про... Ми говорили про це перед Тедом, і я думаю про оцю метафізику. Тобто, з одного боку, у нас є таке сьогодення, знаєш, в якому, ну, от я, наприклад, часто на фронт їжджу, в якому люди, в принципі, живуть, там, намагаються жити сьогоднішнім днем, тому що, ну, загляда-, заглядати кудись далі, ну, просто нелогічно, бо не знати, що з тобою станеться завтра.
Угу.
Так? І це, це дуже чітко, зрозуміло там. І з іншого боку, всі говорять, ну як ви можете взагалі щось планувати, там думати, от в нас тут війна і так далі, це якби головне, що є, треба всі сили витрачати туди.
Щось робити таке там.
З іншого боку, ну не рухатися, це, це вже якби опустити руки, насправді, навіть якщо жити сьогоднішнім днем, та, і, і, і все. І насправді такі речі, якісь там, ну, намагання все-таки планувати майбутнє, щось робити, вони, мені здається, є дуже правильними. Нас деколи критикують за те, про що ви говорите, це зовсім там не те, що потрібно. У вас такі якісь були такі, ну, там, не знаю, думки навіть на, на цьому теді?
Абсолютно.
І чи є така можливість спілкування з глядачами, з тими, хто прийшов, чи якийсь обмін думками?
На конференції, так?
Та?
Давай я поділюсь з тобою от кількома інсайтами з того приводу, що ти сказала, дуже важливими. Ми з цією думкою стикаємося не тільки в ТЕДі. ТЕД робиться раз на рік командою волонтерів. Середній вік волонтерів тридцять плюс, дві освіти, ем бі ей і кільканадцять своїх проєктів, переважно стартапів. Оце такий профіль волонтера, організатора ТЕД, тому що ми нічого не заробляємо на цій конференції, і ті кошти, які ви платите за квитки, вони йдуть на те, щоб подія відбулася, щоб ми привезли Сергія Гейла, заплатили йому авіапереліт і зорендували локацію, так? От, а далі ми абсолютно ці кошти не витрачаються ні на які зарплатні фонди і так далі. Це такий аргумент раз. І ми всі, до чого це, я тобі дві думки скажу, ми всі активні люди, всі працюємо в своїх там бізнесах, в своїх проєктах, і там часто такі проекти, які пов'язані з публічною діяльністю, нас дуже часто питають, що ж ви таке робите під час такої ситуації. Ну, я хочу відповісти наступним. Ті люди, які це питають, вони не знають, що дев'яносто відсотків тих людей займаються дуже активною громадською роботою в плані ситуації в країні. Це фонди, донейти, різні організації. Просто вони на тому не піаряться. І саме завдяки тому, що вони ведуть далі свій бізнес, вони можуть дотувати медикам, на бронежилети, на коптери і так далі. І я тобі скажу одну дуже просту історію, яка мене надзвичайно надихає і Рік тому, коли це все починалось, двадцять першого числа, коли ми вийшли на мітинги ще на тій стороні Євромайдану, ти пригадуєш, хто стояв там.
Угу.
Там стояли молоді стартапери, ребята з бізнес-шкіл, айтішники, там стояли ми з тобою, тобто і трошки городських сумасшедших.
Айтішники.
І пригадуєш, був цей броневичок з, з удар, да, з якого виступали.
Угу. З якого виступали?
І пам'ятаєш, хто виступав? Опять же, городські сумасшедші. І я добре пам'ятаю, один вечір ми стоїмо такі з ребятами, я не знаю, з ка ем бі ес, з Києво-Могилянської бізнес-школи. І такі, що там ваші справи, проєкти, асоціації? О, знов галімий спікер. Та от, в мене все нормально, я там їздив, плата.
А, десь так і було все виглядало.
І, і знаєш, що відбулося? І через кілька днів ми побачили всю свою там команду TED, і ми сказали, друзі, а давайте ми, ми вміємо організовувати таку круту конференцію, давайте ми на цей броневичок виведемо нормальних спікерів. І ми організувались, вивели туди Шеремету, який став міністром економіки, вивели туди Глібовицького, вивели туди Даху-Браху, ще десь десяток спікерів. Тобто ми просто сказали цим чувакам, друзі, в нас є кльові мотиваційні спікери, оцей весь ваш кач, <laughs> це все дуже добре, але давайте... А вони такі на нас подивились, ну приходьте.
І?
І ми просто, знаєш, запарились, тому що в нас, ну, ми всі дружимо, і там, як і ми всі знаємо один одного, і ми подзвонили там Євгену, подзвонили Павлу, подзвонили всюди-всюди, вони прийшли і виступили там. І потім ми записували ще відео такі мотиваційні з ними всіми, чому варто вийти на той перший мітинг, пам'ятаєш, котрий вигнали з Майдану, а був на Європейській площі. І ми скакали, тішились, бо ми вважали, що це не в останню чергу заслуга команди TEDx. Звісно, ми це робили без брендингу, тому що я тобі це так, внутрішня інформація, тому що TED, він поза політикою в всьому світі, він більш миротворчий, такий созідательний, але це ті люди, які роблять TED, вони робили це минулого року.
Угу. Угу. Угу.
І смію тебе запевнити, вся ця команда на дев'яносто відсотків, вона вся займається, має різні організації, структури, фонди, які сприяють ситуації в країні. І тільки саме завдяки тому, що ми можемо далі займатися своїми бізнесами, своєю справою, ми не втрачаємо там якісь фінансові потоки, ми не втрачаємо натхнення своє і можемо віддавати його тим людям, які там.
Надю, дякую.
<laughs>
Залишайся. Підключається Сергій Гейл до нас з Норвегії, з міста Тронгейма.
О! А де він буде?
Сергію, доброго дня. Чи бачите ви нас, чуєте хоча б? Я вас бачу прекрасно, надіюсь, я вас зараз почую.
Я добре, доброго дня. Я вас чую, я вас не бачу, але вас чую дуже добре.
Це чудово.
Привіт, Сергій!
І Надя Перевізник тут на студії.
Привіт, Надя.
Сергію, я просто намагаюся якось так людською мовою спробую пояснити глядачам, що ви робите. І Надя мені тут трошки допомагала. Тобто це нейроманіпулятори, ви намагаєтесь схрестити плоть і техніку, так, для, для того, щоб людям, наприклад, без кінцівок можна було ними рухати, ну, рухати якось дуже там просто з допомогою якихось там датчиків, нейродатчиків, правильно? Я дуже погано в техніці розуміюсь, зразу перепрошую, якщо я дуже погано пояснила, але поясніть краще.
Ем, я буду на, на російській мові розмовляти, якщо
Якщо вам зручно, так, говоріть російською.
зручніше. Ем, ну, вы правильно, в принципе, как бы объяснили. То есть э, часть моего, э, моего исследования сфокусирована на то, чтобы, считывая электро- электромагнитные сигналы, излучаемые головным мозгом, можно было использовать как команды для управления. На данный момент мы работаем с индустриальными манипуляторами, но мое видение будущего, будущего — это использовать такие же системы и дать людям возможность ходить, дать людям возможность приобрести свободу движения, те, которые по, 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 потеряли возможность использовать их опорно-двигательный аппарат. То есть либо это была авария какая-то, либо это была болезнь. Ну, то есть как бы если, если мы можем дать приобрести свободу, значит, как бы вот моя жизнь не прожита зря.
Угу. Це насправді може бути дуже актуальною річчю в нас, в, бо ви ж знаєте, скільки в нас людей втратили кінцівки на Сході, на Донбасі, і дуже багато потребують зараз і протезування, і ну, це активні, як правило, дуже молоді чоловіки, які далі би могли жити менш-більш повноцінним життям, насправді. Але Надя мені розповіла, що ви також працюєте, тобто намагалися якусь співпрацю із заводом Антонова і з льотчиками запровадити щодо е, коптерів, так? Чи щось сталося з цією спів...
Ну,
ну, щось вийшло з цієї співпраці, на якому вона етапі, чи нічого?
да, тут...
В самом, в самом начале, как бы это наша, это, это в самом зародыше находится. Да, действительно, я хочу эм, помочь сделать вклад, э, собрать людей, которые э, вместе, которые бы могли поднять э, оборонную систему, вот в, особенно в сфере беспилотных летательных аппаратов. Есть у нас, как бы вот у меня личные навыки, есть в разработке динамических систем управления, автоматических систем управления. С конкретно заводом мы не работаем, мы только как бы начинаем общаться между собой. Это активная такая группа очень позитивных, очень патриотично настроенных ребят из разных сфер науки и техники. И э, наша задача на данный момент как бы э, отбросить все, э, как бы, все э, игрушки, то есть те, которые квадрокоптеры сейчас летают, э, в принципе, это как бы вот, это, это, это игрушки, они не представляют собой серьезную военную технику. Э, наша задача, вот, наше видение это в том, чтобы создать действительно конкурентоспособные аппараты э, по типу вот, американских риперов или Global Hawk, которые сейчас на вооружении у европейских стран.
Сергій, дуже дякую вам. Е, насправді нас дуже цікавить ця тема, так, якихось розробок і технологій, тому що, ну, говорити тільки там про якісь насущні проблеми, які насправді є і або вирішуються, або не дуже вирішуються, не дуже хочеться. Але ви, от розробник, ви зараз живете в Норвегії, ви приїхали, вас запросили на TEDx. А що ви взагалі, ну, як ви взагалі оцінюєте всю цю ситуацію, що зараз відбувається в Україні? Чи слідкуєте ви за нею, чи не забагато вам негативних новин? Як ви це бачите звідти, з Норвегії?
Эм, из, я очень, очень близко как бы, э, слежу за новостями, которые, которые, за ситуацией, которая происходит на, на Украине, на востоке Украины особенно. Я был, как бы, следил за движением Майдана с самого начала и очень болезненно воспринимаю это. То есть я э, пытаюсь доносить здесь э, людям, которые, моим коллегам, э, моим вот, как бы родственникам, пытаюсь доносить ту информацию, которая вот на самом деле э, происходит, не, не, не то, что из, исковерканное происходит как бы вот из э, СМИ э, России. Э, как бы пытаюсь из всего э, набора информации, которая течет, выбирать вот то, что можно, как бы, чем можно поделиться. Я э, список, вот, список новостей, я сижу на Reddit, я не знаю, если вы знаете, это, вот, и вот там народ, хороший, это хороший агрегат новостей.
Угу.
Вот я яро поддерживаю Украину в движении, и те люди, которые здесь, большинство, большое, большое количество норвежцев тоже поддерживают Украину, и как любое цивилизованное общество, то есть ситуация предельно понятна, кто с нами воюет, кто и зачем это делает.
Угу. Сергій, дякую, що були з нами. У мене останнє питання до вас таке. А взагалі вашими розробками в Україні хтось цікавиться тут? Ну, були якісь зустрічі з, не знаю, можливо, з владою, можливо, з представниками бізнесу, щоб впроваджувати ці технології в Україні? Чи поки що якихось таких пропозицій не було?
К сожалению, с, с, на, на правительственном уровне нет, но на уровне исследовательских, да.
Поки що.
Я буквально после конференции TED, у меня была возможность поговорить с ребятами из ка пэ и.
Угу.
Я думаю, летом мы сможем, я, я хотел бы еще раз приехать, и мы сможем как-то вот начинать поднимать эм, меж, между, международные э, связи между Украиной, ну, хотя бы Норвегией, моим вот университетом, в котором я работаю сейчас.
Угу. Дуже дякуємо. Був у нас Сергій Гейл, винахідник, розробник технологій нейроманіпуляторів. Я назву це так, і не знаю, може він на мене не буде ображатися, що я так все неправильно називаю, не цілком точно.
Не буду.
Але так, тобто керовані імплантанти, за допомогою яких люди менш-більш зможуть нормально рухатися, як і ми з вами, як і люди, які мають там ноги, руки. Тобто ось такі, насправді, люди, українці, десь щось винаходять, досліджують, життя насправді продовжується, рухається і допом- намагаються допомогти іншим жити так само повноцінним життям, як і ми. І Надя Перевізник на студії, представник команди організаторів TEDxKyiv. Надю, дякуємо вам за те, що були з нами. Що я вже думаю, що є плани на наступний TEDx, точно.
Маєш потрапити, ти маєш на увазі, чи що?
Ні, ні, у вас, напевне, є там в команди TEDx, що робити далі. Бо я знаю, що люди, які дуже активні, насправді, такі от вони успішні, і вони після кожного свого якогось успіху там зразу думають про наступне. Вони не, не йдуть там святкувати, розслабляються. От нема зараз цього всього молодих людей. Вони зразу думають, а так, от зробили висновки, тут були помилки, а тут треба то, і рухаємося далі.
Ну, абсолютно так. Ну, висновок один, що ми робимо її в п'ятнадцятому році точно, тому що, не дивлячись на те, що ми волонтери, є кістяк, тобто є там ліцензіат, людина, яка отримує дозволи, тому що це все робиться по дуже таких чітких стандартах і гайдах, не дивлячись на те, що це все волонтерська штука. Ось, і є в нас кістяк організації, я маю надію, що він не розпадеться, бо він уже кілька років тримається. Тобто є люди, які приходять і йдуть, але є кістячок, і в мене є щастя до нього належати вже другий рік. То моя особиста мотивація залишатися однією з кісточок в цьому кістяку і робити цю конференцію. Я хотіла підсумувати ще раз появу в ефірі Сергія, і щоб якщо хтось в танку, щоб зрослось в людей в голові, от те, що він зараз з нами зв'язався, і те все, що відбувається, для мене це самий такий особисто для мене прямий наслідок конференції TED.
Угу.
TED, здавалося б, там міжгалузева конференція, там в такий час, та, на яку приїхали спікери з різними темами, тому що крім Сергія у нас там були і письменники, і економісти, і актори, і так далі.
Угу.
Але бачиш, приїхав Сергій, розказав про це, там про Антонова те, що ми напутали, він зустрічався з нашими хлопцями і дівчатами, які займаються безпілотниками, аеророзвідкою.
Угу. Угу.
І я знаю, що в них там почалась принаймні якась консультаційна співпраця. От, і це для мене результат. Тобто, коли мене питають, в чому результат вашої діяльності? Знаєш, як в бізнесі, всюди має бути результат, типу фінансові показники, кей пі ай. І от я бачу результат, і не виключено, що там те, що Сергій, він, я так розумію, давненько не був в Україні, а якщо був, то тільки в родичів, і він завдяки, не в останню чергу завдяки ТЕДу надзвичайно пронікся і збирається повертати і віддавати щось країні і в плані спільної діяльності, і в руху по своїх технологіях. Але, повторюсь, це тільки один зі спікерів TED, щоб нові слухачі не подумали, що в нас тільки якісь технологічні гіки там.
Ні, ні. Надю, от якраз після, буквально там через двадцять п'ять хвилин на студії буде та, Олена Ростяшкіна, професор з Донецька, насправді з Донецького університету.
А, буде Оксана, та, та. О, пробач, Стяжкіна, та.
Знову говоритимемо, звичайно, про Донбас, про візії Донбасу, про те, про якийсь психотип цих жителів Донбасу, так, чому вони та, такі чи інакші, наскільки вони інакші від нас, наскільки взагалі можна нас і жителів Донбасу розділяти, наскільки нас треба розділяти, чи, можливо, не треба. О другій годині тут в студії чекаємо.
Угу.
Наді ми дякуємо сьогодні.
Я вам.